И он ими прикрывается.
В даному випадку порушення, перше, ухвали суду.
Тобто вони грають одну скрипку, да? І Терещук, і всі.
А судове засідання не перенесено з 19 травня?
Нет, нет, не перенесено.
19 травня.
Воно буде, да.
А ви кажете, що будуть тримати до 25 травня.
Травня це апеляція?
Да.
Це апеляція, це трошки інше. Да, апеляція 25 Да.
Ну, апеляційний суд. 19 травня, так?
Да.
Ну, апеляція ж стосується зміни міру.
Міри запобіжного заходу.
Запобіжного заходу. Якщо вона буде змінена, вона відразу відпустить. Але якщо вона не буде змінена, то вони планують тримати її до 25 травня, а потім
А що буде 25-го?
тільки вони так планують перевести її в суд. Але це порушення, ну, відразу і ухвали суду, і їхні навіть правила, які вони затвердили, і всього.
Тобто 25-те – це просто якась така дата, до якої вони самі собі
Да, вони самі собі
Не
прив'язалися і.
придумали, вони планують так.
залежно від того, яке буде рішення суду.
Суддя, яка виносила незаконну ухвалу, буде притягнута, по-перше, до кримінальної відповідальності. По-друге, я думаю, що це питання.
Ми вже подали скаргу на винесення суду.
Да, я думаю, що, по-перше, скаргу, по-друге, я думаю, що слід з'ясувати, чи були у неї такі повноваження, і поломать эту практику преступную, когда любое обращение правоохранителей удовлетворяется по умолчанию. Вот, как бы, я думаю, что Дмитрий Владимирович мне в этом поможет. Так, Дмитрий Владимирович?
Да, все, я вимушений їхати, але на зв'язку, якщо що.
Дуже, щоб в риториці замінили слово правоохранителі. Якось це вухо ріже просто.
Дима, спасибо тебе большое.
Парадоксально, да?
Не відповідає, да, тому що вони не
Да, звичайно, це
Они не правоохранители.
правоохоронні. Не правоохоронні.
Это узаконенное бандформирование.
Вы хотите, я вам расскажу одну такую смешную вещь?
ОПГ.
В старой конституции СРСР адвокатура относилась к правоохранительному органу. А в украинской конституции адвокатуру из системы правоохранительных органов убрали.
Угу.
То есть мы, правозахисники, да, но адвокаты фактически исключены из правоохранительной системы.
Да. А чого не зайнятися цим питанням і не відновити свої права?
Чем нас позбавили прав?
Зараз все ж можна.
Знаєте,
Ну, все одно піднімати, ну.
все можна, можна.
Ви знаєте, я вам скажу такі коментарі, що Віктор Смалій, зараз він один з нами намагається встановити справедливість.
Понимаете, они уже не знают, что обвинять. Они не знают, какие законные доказательства. Но в данный момент они не знают.
Один. А щоб ви розуміли, що його вже намагаються на протязі 2 місяців освідчити,
Я вам дам знайти де. Ви не запишете фамілію, підождіть.
позбавити ліцензії, тому що він захищає людей. Такі от резонансні всі справи, він робить все для того, щоб справедливість була.
Знаєте, нашого адвоката вбили в 2001 році, тому я тут.
Ні, це перше. Ні, це перше. Ні, це перше.